Дай вам Бог здоров'я! Ви на каналі SEIM Успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з ОС СЕЙМ організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок двадцять дев'ять розділу планування. Тема «Матриця планування часу. Встановлення пріоритетів для директора на тиждень, керівника відділу на день». Ми ознайомлюємося з матрицею планування часу та розглядаємо задачі з планування тижня директора компанії та дня керівника відділу. Підписуйтесь на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили, тисніть лайк до цього відео та, а вже ж, залиште під ним свій розумний коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше навколо вас людей стануть свідоміші і відповідальніші. А вам жити стане комфортніше і щасливіше. Тепер про суть справи. Як розділити задачі за пріоритетністю? Для цього є поняття матриця планування часу. Вигляд вона має такий. В стовпчиках термінове та нетермінове, а в строчках важливе і неважливе. І пересічення цих фраз формує чотири квадранти. В кожний квадрант вкладаються ті чи інші задачі. Задачі розподіляються наступним чином. Термінове важливе, справи, критичні ситуації, невідкладні проблеми, завершення того, що прострочуємо, завершення простроченого, усування наслідків простроченого, важливе термінове, нетермінове важливе, справи, створення систем, профілактичні дії для систем, створення зв'язків, пошук нових можливостей, планування, профільна тематична робота, розвиток, відновлення і оздоровлення. Неважливе термінове справи, сторонні розмови, сторонні телефонні дзвінки, мало важлива кореспонденція, повідомлення в месенджерах, зависання в соцмережах, неважливі зустрічі, непотрібні відволікання, майбутні невідкладні справи. Неважливе, нетермінове. Справи, рутина, пуста трата часу, довільне проведення часу, очікування. Найважливішим є квадрант два. Саме виконання задач з цього квадранту дає можливості та усуває терміновість. Прибирає з життя безрезультативні дії і хаос та призводить до результату. В більшості це задачі об'ємна глобальна перспектива, що ми маркуємо буквою О, та потрібне з виходом з зони контролю, що ми маркуємо буквою Ж. Якщо людина прийняла рішення вдосконалюватися. Робіть задачі з квадранту два, і у вас буде бачення, перспективи, рівновага, дисципліна, контроль, рідке виникнення кризових ситуацій.
Робочим і важливим є квадрант один. Бувають ситуації, коли потрібно робити терміново важливе. Це і є життя. Але в більшості це те, що не планове. Ці задачі відносяться до групи «Важливе зараз», які ми маркуємо знаком оклику. Концентрація на цих задачах приносить стрес, перегорання, управління в умовах кризи, постійна пожежа і вічний бій. Наше завдання – залишити в квадранті один істинно важливі справи, і, а самим сконцентруватися на квадранті два і таким чином з часом зменшити кількість задач в квадранті один. Концентрація на квадранті три приносить концентрацію на короткотерміновому управлінню в умовах кризи, репутації хамелеона, впевненість в відсутності сенсу в цілях і планах, відчуття жертви, слабкі і розірвані відносини. Концентрація на квадранті чотири приносить повну безвідповідальність, звільнення з роботи, залежність в основних питаннях від інших осіб і компанії. Організовані та продуктивні люди стараються триматись подалі від справ квадрантів три і чотири, а діють в квадранті один та два, максимально переводячи справи в квадрант два. Ви також так робіть. Вирішуйте питання квадранту два. Закінчимо про перше. Задачі, виконання яких вже визначено по часу. В чітко визначений час відбувається якась подія, в якій ми задіяні. Подія, яку ми визначили в плані для виконання в своєму нотатнику. Подія, яка повинна відбутися в конкретний час. Тому ми плануємо її на певний час і записуємо в перший стовпчик задач зліва листа планування, напроти конкретного часу. Тут є важливим порядок і вміння планування задач, визначених в часі. Як діють малоорганізовані? Планують просто список задач або неправильно прогнозують час дії. В результаті накладки, збої. Як діють посередньо організовані? Планують виконання задач одна за одною з вказанням часу на виконання скільки, скільки вважають за потрібне. В результаті накладки та збої. Як діють високоорганізовані? Планують виконання задач мудро. Прості однотипні вирішують швидко, негайно, блоками. Складніші вирішують з розстановкою по часу, з буферами вільного часу. Мають список глобальних і поточних задач, встановлений час роблять глобальне і пріоритетне, буферний же час не витрачається даремно, він використовується перед використанням часу на глобальне та виконанням поточного в проміжках між глобальним. Формується конструктор з часу, з якого розумно складаються виконання тих чи інших задач. Таким чином, все робиться і робиться без накладок. Приклад встановлення пріоритетності задач. Щодня ми стикаємося з рядом задач, які потрібно упорядковувати по пріоритетності.
Вам надамо для планування два приклади наявних задач. Для директора на тиждень з штатом підприємства в сто п'ятдесят чоловік та для керівника відділу на день штат чотири чоловіка. Ці приклади є реальним відображенням типового життя управлінця. Чому прикладів два? А саме тому, щоб ми, плануючи роботи для різних посадових осіб, ми більше зрозуміли інших, ми більше вникнули в суть їх роботи, що в подальшому додасть продуктивності, комунікативності і покращення відносин. Якщо ви підлеглий, ви більше зрозумієте керівників. Якщо ви керівник, то спланувавши режим дня для вищого чи нижчого за посадою, ви краще його зрозумієте і налагодите якісніші комунікації. Приклад один. Уявімо, що ви директор підприємства ТОВ «Шикарний велосипед», що має профільні відділи і особовий склад сто п'ятдесят чоловік. Виробляєте велосипеди. Нині перша декада грудня, близьке закінчення поточного року та початок наступного, і ви плануєте наступний робочий тиждень. Робочий тиждень має п'ять днів і сорок годин робочого часу. Вже попередньо ви маєте ряд задач та маєте прогнозований час їх виконання. Нижче їх перелічимо. Перше. Написати річний план. шістнадцять годин на це потрібно. Друге. Розробити план маркетингу. вісім годин. Третє. Зустрітися з чиновником в середу в п'ятнадцять нуль нуль, зустріч за записом на місяць вперед на дві години. Четверте. Виступити на телебаченні в вівторок о десятій нуль нуль дві години. П'яте. Підписати документи щодня по одній годині. п'ять годин. Шосте. Переглянути нові тематичні журнали і відео п'ять годин. Сьоме. Провести щотижневу планірку відділів одна година. Восьме. Відвідати навчання директорів три години. Дев'яте. Управляти процесом отримання ліцензій на торгівлю засобами пересування на наступний рік. Три рази по одній годині. Три години. Десяте. Управляти процесом оформлення на наступний рік сертифікату відповідності та безпечності на товари, що виробляються вашим підприємством. Три рази по одній годині, три години. Ну і посмішка від автора. От бачите, який простий список задач. Вже потрібно сорок вісім годин на виконання потрібних задач. При тижню в робочих сорок годин. Бачимо існуючий ряд задач, ми розуміємо, що непланово виникне ще ряд задач, це десь плюс двадцять відсотків, що приблизно дорівнює десяти годинам. Також потрібний буферний час, а можливі більші потреби в часі. Та час на переїзди, а це ще приблизно шістнадцять годин. А ще вам потрібний час для щастя, сили волі, підсвідомості, планування, звичок. Виділіть на це мінімум ще шість годин. Попередньо потрібно сорок вісім плюс десять, плюс шістнадцять, плюс шість, вісімдесят годин, а тиждень сорок годин.
Виявляється, потрібно зробити в два рази більше. Або більше, в два рази більше часу, щоб виконати задачі. Тому і планувати потрібно так, щоб ви мали час і на ті додаткові нові задачі. І саме головне, пам'ятайте, задачі потрібно розпланувати так, щоб все встигнути, щоб ваше підприємство беззбійно працювало. Практика. Продумайте ваш план робочого дня для таких умов. Запишіть ваш варіант в надану далі форму, опісля зберіться в колі розумних однодумців і обговоріть правильність виконання цього завдання. Для виконання цього завдання відмотайте відео трохи назад, виведіть на екран форму та в своєму блокноті запишіть рішення. Або замовте в нас таку форму, як це зробити, розказано в описанні під відео. Приклад два. Уявімо, що ви директор департаменту маркетингу ТОВ «Шикарний велосипед». У вас в штаті чотири чоловіка. Нині перша декада грудня, близьке закінчення поточного року та початок наступного. І ви плануєте наступний робочий тиждень. Робочий день має вісім годин робочого часу. Ви вже попередньо маєте ряд задач та маєте прогнозований час їх виконання. Нижче їх перелічимо. Перше. Планірка з генеральним директором на вісім нуль нуль одна година. Друге. Виступ перед продавцями на одинадцять нуль нуль одна година. Третє. Загальна нарада без визначення питань на сімнадцять нуль нуль одна година. Четверте. Розробити річний план маркетингу вісім годин. П'яте. Зустрітися з чиновником в п'ятнадцять нуль нуль, зустріч за записом на місяць вперед. Це на дві години. Шосте. Підготовка до виступу на телебаченні завтра о десятій нуль нуль, дві години. Сьоме. Опрацювати вхідні документи щодня по одній годині. Восьме. Переглянути нові тематичні журнали і відео одна година. Дев'яте. Провести щотижневу планірку відділу. Дев'яте. Провести щотижневу планірку відділу одна година. Десяте. Відвідати онлайн-форум маркетологів з дванадцяти нуль нуль дві години. Одинадцяте. Підготувати документи для отримання ліцензії на торгівлю засобами пересування на наступний рік одна година. Дванадцяте. Затвердити дизайн і оформлення на наступний рік сертифікату відповідності та безпечності на товари, що виробляються вашим підприємством. Одна година. От бачите, який простий список задач. Вже потрібно двадцять дві години на виконання потрібних задач при дню в робочих вісім годин. Бачимо існуючий ряд задач, ми розуміємо, що Непланово виникне ще ряд задач, це десь плюс двадцять п'ять відсотків, що приблизно дві години. Також потрібен буферний час на можливі більші потреби в часі та час на переїзди, а це ще приблизно дві години. А ще вам потрібен час для щастя, сили волі, підсвідомості, планування, звичок, роблення себе. І виділіть на це як мінімум ще одну годину. Попередньо потрібно двадцять два плюс два плюс два плюс один дорівнює двадцять сім годин, а день вісім годин. Для виконання цього завдання відмотайте відео трохи назад, виведіть на екран форму та в своєму блокноті напишіть рішення. Або замовте в нас таку форму, як це зробити, розказано в описанні під відео. В наступному уроці ми обговоримо важливість інтегрувати задачі одна в одну, щоб заощаджувати час, і навчимося це робити. Це, до речі, і вирішення з цих двох прикладів. Обов'язково підпишіться на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео, поділіться ним в месенджерах зі знайомими. Для вас особливо важливо залучити до навчання планування ваших близьких та ваших колег і підлеглих, якщо ви керівник, оскільки дії кожного стануть сфокусованіше, а ви відразу відчуєте кращі результати в житті та на роботі. Тому перепостіть це відео та запропонуйте вивчити планування. Перегляньте всі сорок один урок з теми планування, вони на YouTube каналі будуть в вкладці розділу планування, та виконавши всі практичні вправи, ставайте сконцентрованими і результативними. Будьте щедрими і підтримайте нашу команду фінансово, реквізити для перерахування в описанні під відео, а ми для вас підготуємо ще багато потрібного. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.